Музейна кімната «Скарбничка старожитностей» – це унікальне місце. Тут учні знайомляться з раритетними експонатами, витворами ручної роботи, традиціями, культурою та побутом українського народу. Також у музеї проводяться тематичні майстер-класи. Урочисто відкрита музейна кімната була 14 жовтня 2013 року. Одним із перших експонатів тут стали давня прялка, ночви та сволок. Сволок – це головна балка під стелею у дерев'яній споруді в старій українській хаті. Також у музейній кімнаті є безліч вишиванок і рушників. Все це автентичні та справжні витвори, деякі навіть ручної роботи. А найстаріша вишиванка виготовлена у 19 сторіччі. Умовно, музейна експозиція поділена на регіони України, які представляють культуру та особливості місцевості. Також є фрагмент української хати. Звичайно, не оминула скарбничка і тему війни. Тут представлені експонати на тему Революції Гідності, шини та каски, які використовували мітингувальники на Майдані. Далі, з 2014 року, фонд музейної кімнати почав поповнюватись трофеями війни. Їх до скарбнички передавали бійці місцевих бригад. Гільзи, фрагменти снарядів, прапори, документи з тимчасово окупованих територій. З початком повномасштабного вторгнення РФ на територію України ця експозиція поповнюється новими шевронами та подарунками від військових. Адже сьогодні як ніколи важливо говорити про подвиг ЗСУ нашим дітям. У скарбничці старожитностей відзначають дні народження усіх знакових українських поетів та письменників. Але Тарас Шевченко залишається центральною постаттю, адже його слова передбачення, які почали справджуватись ще за часів Майдану, сьогодні стали нашою реальністю. Адже Кобзар ще тоді писав про те, хто і звідки принесе Україні горе. У посланні і мертвим, і живим, і ненародженим Шевченко дає сучасним українцям відповідь на те, що допоможе нам перемогти. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. У музейній кімнаті є імпровізований кабінет Тараса. Тут декілька рідкісних видань Кобзаря, автентична лампа та каламар. Щорічно у час Шевченківських днів у музейній кімнаті проходять імпрези і читання. Звичайно, цього року, з огляду на події повномасштабної війни, такі зустрічі будуть в онлайн-форматі. Але зовсім скоро ми зустрінемося знову у затишній скарбничці старожитностей, в атмосфері рідної культури та подиху історії. І зачитаємо вірші великого Тараса про нашу перемогу.